Після смерті Костянтина Мономаха у 1055 році влада у Ромейській державі перейшла до рук імператриці Феодори. Палацова партія, очолювана євнухом Левом Параспонділом, намагалась одружити незайману 75-річну Феодору для того, щоб імперією керував чоловік, а не жінка. Але Феодора відмовлялась, і так тривало протягом року часу. У серпні 1056 року старенька Феодора лежала на смертному ложі, і чиновникам усе ж таки вдалося вмовити помираючу імператрицю проголосити своїм спадкоємцем потрібну їм людину. Політика Михаїла Врінгу, старого лисого чиновника, який в усьому дослухався до порад палацових аристократів. Коротше кажучи, Михаїл Врінга був маріонеткою у руках впливового євнуха Лева Параспонділа. Історики вважають Михаїла останнім правителем Македонської династії, адже його проголосила василевсом помираюча Феодора, остання правдива представниця Македонської династії. А ось чи відбулось проголошення насправді, нам невідомо. Про проголошення Михаїла Врінги василевсом Ромеїв нам відомо зі слів історика та політика Михаїла Псела, який писав, що коли до Феодори привели Михаїла, імператриця, яка вже не мала сил розмовляти, лише схилила голову, схвалюючи представлену кандидатуру Михаїла Врінги. Псел міг і вигадати цю історію, адже сам належав до палацової аристократії. Як би там не було, але Михаїл обійняв владу по смерті Феодора, і сталося це у серпні 1056 року. В історію Михаїл Врінга увійшов під ім'ям Михаїл VI Стратиотик або ж Михаїл VI Старий, адже він дійсно був вже старшим чоловіком, коли на його лису голову одягнули золоту діадему. Щодо прізвиська Стратиотик, то його Михаїл отримав через свою колишню посаду лагофеда Стратиотика, тобто чиновника, який відповідав за армійську звітність та виплату платні ромейським воякам. Друзі, перед тим, як ми поговоримо про правління Михаїла VI Стратиотика, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, щиро усім вам дякую, адже саме ваші вподобайки та коментарі підносять наш канал у рейтингу YouTube, і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії Юрію, Максиму та Станіславу, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Також щира подяка усім, хто підтримує нас кавою на платформі BuyMeACoffee.
Друзі, ви теж можете підтримати нас спонсорством або кавою, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість. Ще раз усім щиро дякую і давайте дізнаємось, як лисий старий Василевс профукав своє правління. Отже, старим лисим Василевсом керував впливовий євнух Лев Параспонділ, і у Ромейській державі все було більш-менш спокійно до весни 1057 року. Була у візантійських василевсів стара добра традиція. Щорічно навесні Василевс збирав у палаці світських та військових чиновників та роздавав їм премії і підвищував на посадах. Михаїл Стратиотик не став змінювати традиції і у березні 1057 року роздав премії палацовим чиновникам. Звісно, Василевс мав віддячити тим політикам, які привели його до влади, і світські чиновники отримали значні суми грошей. Михаїл Псел згадував, що роздача премій затягнулась на декілька днів, а деякі чиновники брали із собою рабів, тому що не мали змоги самотужки винести з палацу ті мішки з грошима, які у вигляді премії виділяв їм Василевс Михаїл. Коли чиновники отримали свої премії, черга підійшла до військових, і ось тут Василевс Михаїл не те що не видав їм премії, а відчитав видатних полководців та звинуватив їх у тому, що вони погано виконують свої обов'язки перед державою. Найбільше матюків від Василевса полетіло у бік двох видатних полководців – вірменина Катакалона Кекавмена та Ісаака Комніна. Не отримавши ні підвищення посад, ні премій, Катакалон та Ісаак розшукали у палаці євнуха Лева Параспонділа та просили його вплинути на рішення Василевса. Звісно, Лев, як представник палацової аристократії, навіть не намагався поговорити із Василевсом, адже, як нам відомо, в ті часи світські та військові чиновники боролись між собою за владу. Тобто військові не отримали нічого, і тоді було вирішено повстати проти Василевса Михаїла. У цій історії є ще одна цікава постать – це константинопольський патріарх Михаїл Керуларій. Чувак, який свято вірив у те, що влада над Василевсами і відповідно над ромеями дана Всевишнім Богом і має належати лише церкві, тобто Константинопольському патріархові. І Керуларій усіляко намагався, скажімо так, зробити усе, щоб досягнути своєї мети. Одягаючи на голову Михаїла Стратиотика золоту діадему, патріарх Михаїл Керуларій вважав, що він буде мати вплив на піддатливого старого правителя. Але ні, усі ниточки управління маріонеткою Стратиотиком взяв у свої руки євнух Лев Параспонділ, який і вструмляв патики в колеса Керуларію. Не дивно, що Керуларій та Лев пересварились між собою за владу над Василевсом Михаїлом, і Керуларій причаїв свою злість, яка рано чи пізно мала вилитись у заколот проти Михаїла Стратиотика.
І ось коли полководці отримали дулю з маком, а не посади та премії, Керуларій вирішив відчинити змовникам двері храму Святої Софії, де полководці проводили свої таємні зустрічі. Коротше кажучи, патріарх підтримав змовників. Самі ж змовники, хоча і були впевнені у тому, що Василевса Михаїла потрібно позбавити влади силою, не могли дійти до спільного рішення, хто саме очолюватиме повстання. Спочатку пропонувалась кандидатура Кекавмена, але він відмовився очолити повстання, пообіцявши усіма силами підтримати Ісаака Комніна. У свою чергу Комнін теж не наважувався очолити повстання і теж пообіцяв будь-яку підтримку тому, хто піде проти Василевса. Після довгих розмов було вирішено, що повстання очолить усе ж таки Ісаак Комнін, але лише за умови, що в разі вдалого повстання патріарх Михаїл Керуларій проголосить його легітимним правителем ромеїв. Звісно, Керуларій погодився, і про нього ми ще обов'язково згадаємо, коли розповідатимемо про події майбутнього. Отже, Ісаак Комнін відбув через Босфор у Малу Азію, де вірні йому війська проголосили свого полководця Василевсом Ромеїв 8 червня 1057 року. Об'єднавши свої сили із силами полководця Кекавмена, військо, очолюване Комніном, вирушило у бік Константинополя і дорогою без бою захопило місто Нікея. Звістка про повстання Комніна дійшла до Константинополя приблизно в кінці червня або ж на початку липня 1057 року. Василевс Михаїл віддав наказ зібрати армію, вирушити у Малу Азію та приборкати повстання. Командувати військами стратиотик призначив полководця Феодора та чоловіка на ім'я Аарон, який був сином болгарського царя Івана Владислава та рідним братом дружини Ісаака Комніна Катерини. Війська Василевса та об'єднані війська Комніна зійшлися у битві неподалік Нікеї біля міста Аїд. Битва тривала майже цілий день. Сили були рівними, і у цій битві полягло досить багато вояків з обох сторін. Переломним моментом битви став напад вояків під командуванням Кекавмена з флангу, а Комнін повів свої війська вперед по центру військ супротивника. Вояки Василевса Михаїла зазнали нищівної поразки та рятувались втечею, а полководці Феодор та Аарон вирішили піти з Комніном на переговори.
До переговорів долучився вже знайомий нам політик та історик Михаїл Псел. Він прибув у табір Комніна з пропозицією від василевса Михаїла Стратиотика. Пропозиція була наступною. Комнін припиняє повстання та повертається у Константинополь, де Михаїл Стратиотик офіційно проголосить полководця наступником влади. Ісаак Комнін погодився на пропозицію, і коли полководець прямував у Константинополь, йому надійшла ще одна звістка про те, що патріарх Михаїл Керуларій підняв повстання проти василевса Михаїла безпосередньо у столиці. Повстання виявилось вдалим, і Михаїл VI Стратиотик добровільно зрікся престолу, і таким чином новим василевсом Ромеїв став Ісаак Комнін. Прибувши у столицю, Ісаак Комнін віддав наказ привести до нього вже колишнього василевса Михаїла. Мабуть, константинопольський натовп очікував привселюдної екзекуції у вигляді осліплення чи відрізання вух або носа, як це зазвичай відбувалось у Візантії. Але Ісаак Комнін, вислухавши Михаїла Стратиотика, навіть не віддав наказу відправити колишнього василевса у вигнання. Ісаак залишив Михаїлові усе його майно, і колишній правитель Ромеїв жив під охороною в одному зі своїх міських маєтків. Нам достовірно невідомі ні дата народження Михаїла Стратиотика, ні дата його смерті. Відомо лише, що він помер як приватна особа, і відомо те, що він керував ромеями лише протягом року. 1 вересня 1057 року Константинопольський патріарх Михаїл Керуларій урочисто проголосив Ісаака Комніна новим правителем Ромейської держави. Але про його правління ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось.